Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную дитячий велосипед від німецької торгової марки Bergamont. Модель називається Bergamonster двадцять Boy. Е, даний велосипед дві тисячі двадцять третього року, колір оранж, е, яскравий такий колір, який підходить як для хлопчиків, так і для дівчат. Стандарт гарного велосипеда, у якого розмір колеса двадцять дюймів, рама алюмінієва, кількість передач вісім. Позаду стоїть велосипедне колесо з касетою. Велика е, можливість цього колеса через те, що м, витримує м, високу напругу і може легко рухатись тривалий час, років п'ять-шість, не заглядуючи в саме, е, е, самий узіл заднього колеса. Ну, що треба відзначити? Велосипед виробляється в Тайвані. Але, але для всього світу. Тобто це всесвітньо відома марка Bergamont, е, яка представлена в нашому київському велосипедному магазині VeloViva. Більш детальніше. Легкий, за що, за що того, що це алюмінієва рама. Е, швидкісний, за те, що, е, за, е, через те, що має велику кількість вісім передач. Попереду одна зірка, по-, позаду вісім. Колесо має такі шипи, які в-, м, витримують, е, любу дорогу. М, коли приходить пора великої кількості колючок, то вони вам не будуть заважати, тому що великі шипи, вони легко проїдуть по дорозі, де багато насипано бруду, м, дорожнього. Велосипед буде тримати, не здувати колесо. Обод двойний, алюмінієвий, легко, е, в користуванні, ну, зайвих ніяких питань. Гальмова система обідна, е, від торгової марки Вебрейки, е, від торгової марки Тектро. Е, колесо кріпиться завдяки, е, гайкам, що, е, стандарт, нічого зайвого, велосипед невеликий, любе місце можна покласти, любу автівку можна покласти. Камера під автомобільний ніпіль, що стандарт для таких велосипедів. Шприхи чорного кольору, нержавіюча сталь, максимальна надійність велосипеда. Вілочка шістдесят міліметрів ходу з регулюванням напруги. Тобто тут стоять дві звичайні пружини, одну з яких можна регулювати за міцністю. Тут є рычаг і, обгортаючи його праворуч чи ліворуч, на два сантиметри можна зажати чи навпаки віджати пружину. Легкість, е, пружинного ходу вілочки. Рульова. Полуінтегровані підшипники, міцність, надійність, легкість. Е, якщо подивитись, у нас винос керма має таку резинову підкладочку. Ця підкладочка захист, додатковий захист дитини. Тобто, якщо буде десь пригати, то резинка буде запобігати травмам. Кермо легке, алюмінієве, е, з гальмовими ручками від торгової марки Tektro. Ліворуч у нас передній перемикач, праворуч задній перемикач і манетка від торгової марки е, Shimano RevoShift на сім швидкостей. Хоч я і казав, що у нас дев'ять, вісім, но раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Я помилився. Сімискоросна касета. Тому і RevoShift на сім швидкостей. Велосипед має красиву, цікаву, цікаву таку форму кольора свого, що підходить як хлопцям, так і дівчатам. Е, рама е, з алюмінію, е, шатуни з алюмінію, пластикові педалі. Норм, стандарт, нічого зайвого, легкість ходу велосипеда завдяки пластиковим педалям. Гальмова система вебрейки і на задньому колесі. Позаду стоїть від торгової марки Shimano перемикач, що дозволяє надійно тривало працювати цьому велосипеду. Є підніжка, хоп, і поставили. І це більш комфортно. Залишати велосипед завжди можна в будь-якому місці, враховуючи, що велосипед не впаде. Регулювання за висотою сідушки дозволяє комфортно, надійно велосипеду регулювати раму під зріст велосипедиста. Стоїть відзначити вагу велосипеда. Bergamonster двадцять від торгової марки Bergamont має вагу невелику, враховуючи, що розмір колеса двадцять дюймів, рама алюмінієва, є підніжка, важить десять вісімсот. десять вісімсот вага велосипеда. Ну, а висота е, самої рами дозволяє вже підліткам віку шість років легко сідати на цей велосипед і самостійно рухатись. Додаткових колес нема, тому що в шість років діти вже вміють самостійно рухатись на велосипеді без додаткових коліс. Коліса мають широченний такий е, об'єм, вони за що того, що широкі, легко дозволяють починати рух, легко знайти рівновагу на велосипеді, коли ось такі широкі покришки. Тому і велосипед легкий в користуванні, швидко діти вчаться їздити на велосипедах. Ну а з урахуванням того, що це е, надійний амер... німецький велосипед Бергамонт, ваш ребон, ваша дитина буде тривалий час їздити на велосипеді з задоволенням. Є ось тут покемон, є надпись Бергамонстер, емблема Бергамонт, буква Б. Ну, все, що ви мали гарного у велосипеда. Приходьте, купуйте, замовляйте Бергамонт, Бергамонстер двадцять від торгової марки Бергамонт. Ну, гарного дня, до побачення.